Так, друзі, багато хто питає в, в тих відео, які я записував, як все-таки обрати РЕБ. Я вже, чесно кажучи, не знаю. Я зняв дев'ять е, достатньо деталізованих сюжетів, як обрати РЕБ. Але при цьому я бачу, що е, Л Б З, лінія бойового зіткнення, постійно наводнюється якимось засобами тактичного рівня або окопного ребу незрозумілого походження, незрозумілих технічних параметрів тощо. Я, до речі, мене тут нещодавно питали щодо регулювання цього питання. Дивіться, я категорично проти регулювання цього питання. Хочу пояснити, чому я категорично проти регулювання цього питання, тому що в першу чергу ми кажемо про життя наших військовослужбовців. Тому, звісно, я категорично проти регулювання цього питання, але я і категорично проти того, щоб неякісний е- засіб е- придушення, ну, принаймні F P V-дронів або бомберів там е- потрапляв до наших хлопців. Хлопці думали, що вони захищені. Тому, е- дякуючи там небайдужому, небайдужим офіцерам, е- з які займаються безпосередньо РЕБом, ми створили отаку от першу таблицю для вашого, значить, там, перегляду або критики можливої, де ми, значить, на що, де ми, значить, зробили такі параметри. Тобто ми вставили ті параметри, які більше всього, все ж таки, на які потрібно більше всього звертати увагу, це дуже важливо, да? Після чого, в залежності від того, яка кількість цих параметрів в цьому засобі, який там волонтер купує або ви виробляєте, вже виставляється йому там жовта, червона або зелена індикація. Отже, давайте перейдемо і розглянемо, про що йде мова. Дивіться, перший пункт – це діапазон радіоелектронного подавлення. Да? Тобто, взагалі всі знають ці радіодіапазон електронного подавлення, я точно не розкажу військову таємницю, тому коли мені там пишуть інколи хейтери, блях, ой, перепрошую, навіщо ви розказуєте військову таємницю, я вибачаюся, я кажу, йдіть в сати, там дивитись, я точно нічого військового не розповідаю. Тому дивіться, наприклад, досить часто бачу, там, збираємо на РЕБ, збираємо на РЕБ, збираємо на РЕБ, а потім я бачу, там купили просто одночастотний засіб, ну, там, цей джамер одночастотний, да? Я не знаю, які там смуги, але принаймні одночастотні джамери вже е, практично взагалі не виконують е, своїх функціоналів. Вони можуть бути ефективні в кращому випадку до десяти відсотків взагалі, щоб ви розуміли. Тому дивіться, от пункт один, у нас тут є вісімсот шістдесят вісім мегагерц зі смугою випромінювання сто мегагерц.
сто мегагерц.
Да? Тобто це загальна смуга випромінювання там, наприклад, там сімсот дев'яносто, дев'ятсот двадцять, да, от, ця вся смуга. Да. А може бути і менше, я не знаю, це залежить від того, все ж таки, як налаштований безпосередньо модуль радіозавади. Тобто він може бути там сто мегагерцовою полосою, сто тридцять, я бачив п'ятдесят мегагерц, тридцять мегагерц. І ще раз хочу сказати, це в залежності від того, як він був налаштований. Е, але це червона зона, умовно кажучи, для нас це червона зона. Да? Бувають такі випадки, коли, наприклад, модуль працює, перекриває дві смуги радіочастот, це вісімсот шістдесят вісім дев'ятсот п'ятнадцять. Такий ж самий точний модуль, до речі, вони зовнішні ніяк не відрізняються. Це жовта зона, і це дуже добре, бо, ну, принаймні, такий модуль вже підвищує відсоток захисту нашого військовослужбовця. Модулі, наприклад, сімсот п'ятдесят, вісімсот шістдесят вісім, дев'ятсот п'ятнадцять, це теж, принаймні, жовта зона, але відсоток захисту ще значно вище. Да? Тобто ми повинні розуміти це. Ну і, звісно, зелена зона — це сімсот п'ятдесят, там, тисяча двадцять мегагерц. Тут треба розуміти, що е, чим більше таких е, ділянок, які треба захищати, тим, звісно, дорожче цей засіб, бо інколи мені пишуть, ну що там такого, чого воно так дорого е, вартує. Та ні, друзі, ми дивіться, сімсот п'ятдесят це ну, точно один модуль. Да? вісімсот шістдесят вісім до дев'ятсот п'ятнадцять це теж один модуль, але завдяки сімсот п'ятдесят, який частково перекриває вісімсот шістдесят вісім, там, да, і вісімсот вісім, який в другому модулі, то нормально вже буде формуватися захисна така спектральна маска. Ну і, звісно, там ще третій модуль, це дев'ятсот п'ятнадцять тисяча двадцять мегагерц. Тобто це як мінімум три модуля. Далі ми переходимо до, Далі ми переходимо до ефективне радіочастотне подавлення для Crossfire та І Р Л С. Дивіться, ну, знову ж таки, військовий не знає, що над ним літає. Да? Давайте ми одразу оберемо модель, що над нами літає Crossfire та і Е Р Л С. Да? Окей, Crossfire ми можемо задавити там практично будь-якими модулями, він достатньо легко давиться. Але І Р Л С, особливо якщо це І Р Л С там двадцять п'ять герц, ну, вдавити вкрай важко. Тому дивіться, тут у нас в табличці чітко визначено, що йде І Р Л С там сто герц, з Crossfire, він там, умовно кажучи, це там червона зона, це, тобто він працювати буде, розумієте, да? Але принаймні це червона зона. І Р Л С п'ятдесят герц це жовта зона, І Р Л С двадцять п'ять герц це теж жовта зона, І Р Л С двадцять п'ять герц і Crossfire це зелена зона. Але ще раз хочу наголосити, що це такі умовні позначки. Саме головне, ви повинні розуміти, що завада, завада повинна працювати з вказаними стандартами. Тому питайте у виробника, ага, друже, скажи, він так і питайте, він вміє працювати з Р Л С двадцять п'ять герц чи не вміє? Якщо вміє, то купуйте одразу, навіть не думаючи.
Так, вихідна потужність сигналу електронного подавлення. Е, дивіться, такими тестовими дослідженнями, коли я перебував на фронті, спілкувався з ребівцями, спілкувався з рерівцями, спілкувався з Рубаком, ми прийшли до висновку, що якщо стоять модулі до тридцяти ват, вони неефективно все ж таки впливають на достатньо високошвидкісні F P V-дрони, і ті все ж таки встигають долітати, особливо ті, які літають по останній траєкторії, там от п'ять секунд, які там встановлюють, коли вони втрачають, наприклад, керування, вони все одно літають по траєкторії, можуть влучати. Засоби тридцять, від тридцяти до п'ятдесяти ват, зелені зоні, бо в цієї потужності вже, особливо, наприклад, якщо ми кажемо про три модуля по тридцять ват там, або три по п'ятдесят, вже вистачає для того, щоб ефективно створити захисну, ну, при наявності антен, звісно, відповідно, захисну такий купол, там сто-двісті метрів, це вже дуже добре. Червона зона це для, вірніше, жовта зона це для модулів п'ятдесят-сто ват. Дивіться, проблематика в тому, що коли купують такі модулі, ну, це тягне за, за собою охолодження, живлення, там, купа інших питань. Тобто я кажу от про ці, от про цю історію, але питання є ще з Friendly Fire. Дивіться, одне діло, коли ви там створили собі купол, там, не знаю, п'ятдесят, сто п'ятдесят, двісті метрів, да, і ви працюєте в цій зоні. А інше питання, коли ви там перекриваєте кілометр туди, кілометр туди, і тут уже, значить, за голову хапаються дронщики, бо вони нічого не можуть зробити, нічого не можуть злітити, і кажуть, а все, ні, все, все кругом погано, накупили всякого мотлоху і так далі. Тому дуже важливо, я вважаю, все ж таки треба обмежувати відповідну потужність, бо інакше е, ну, та війна, яка вже, умовно кажучи, є словесна між е, Рубаком і тими, хто використовує РЕБ, вона буде масштабуватися. Так, наявність скануючого приймача – це опціональна історія. Ну, треба, не треба. Я вважаю, що якщо ми кажемо про людину, яка не фахово розуміється, то це не треба. До речі, у мене от є цукорок, тут я бачу, стоїть. Можна використовувати і таку штуку, як приймач. Кріплення антени. Е, перепрошую. Кріплення антени там е, мова йде, коли антена кріпиться на е, автівку і з'єднується е, вже з іншими дротами. Тут ви подивитесь, є інтегроване, не інтегроване, але тут є ще один пункт. Давайте я його знайду. От кріплення, кріплення, кріплення. Оце воно тип антени, да. Ні, не це рівень захисту. О, кріплення антенної системи на засобах РЕБ. То було кріплення антени на автівку, да, оце от. А є ще кріплення антени на засобах РЕБ. Ну, давайте ми перескочимо трошки.
Дивіться, кріплення антени на засобах РЕБ. Про що йде мова? Дивіться, якщо на, дуже часто я зустрічаю, коли антена кріпиться на засоб РЕБ шляхом, знаєте, такого, просто накрутили там і все. Да? Це червона зона одразу. Бо, по-перше, будь-яка з'ємна антена — це погано, а тим паче, якщо вона жорстко накручується на той самий розйом N-типа. Да? Е- Є антени, які накручуються на роз'єм, але вони на амортизаторі, такому демпфіруючій такій пружині, це принаймні краще. І є антени, які кріпляться через е, кронштейн, закріплений на корпусі ребу. Е, це теж краще, але все одно я не є прихильником, е, дивіться, це жовта зона, ось воно, але все одно я не є прихильником жорсткого, жорсткої фіксації з'ємних антен. Дивіться, тут питання в чому? Тобто, ще раз, та антена, яка накручується без демпфера, червона зона, та антена, яка накручується з демпфером, е, там, е, зелена зона, е, та антена, яка жорстко стоїть на корпусі, це жовта зона. Але я прихильник є все ж таки антени, які жорстко стоять на корпусі, їх неможливо зняти, демонтувати і так далі. Так, повертаємося до антени. Дивіться, є антени штирьова, штирьова під кутом сорок п'ять градусів, конюшина, квадрофілярна антена або спіральна антена. Далі наявність у когось з цих антен захисного куполу або відсутність захисного куполу. Дивіться, друзі мої, ще раз. Штирьова антена, думаю, ви всі знаєте, що таке штирьова антена. Це не штирьова антена, це олівець, ручка, але принаймні це антена, яка накручується, має вертикальну поляризацію, і вони мені не подобаються, хоча всіх використовують. Так, вона може бути там за різним конструктивом, мовно кажучи, там може бути колінеарна антена, або там з двох коаксіалів зробили там той самий діполь. Але ще раз кажу, воно мені не подобається, все. Воно не перекриває відповідно поляризацію, не створює захисний купол, і досвідчений пілот її пролетить сто відсотків. А ті ж самі антени можна використовувати під кутом сорок п'ять градусів, це коли антени стоять, ну, перепрошую, так от, або отак змонтовані, або отак змонтовані. Бачите, УКОС двадцять п'ятнадцять. До речі, буде в цьому році УКОС двадцять двадцять чотири. Українська конференція операторів зв'язку. Так, це краще, краще, бо ви трохи міксуєте поляризації і в горизонтальну площину, і тому відсоток захисту таких приладів, вони значно збільшуються. Конюшина, звісно, це ще краще. А це така, знаєте, от, от така от вона антена, її ще клевером називають, вибачаюсь за мій русизм, але це конюшина. Да? Ну і квадрофілярна антена, це дуже схоже на конюшину, принаймні, але це квадрофілярна антена.
Далі. Я поставив зелений, зелений — це конюшина і квадрофілярна, бо ну от я є все ж таки прихильником цих антенн і вважаю, що вони дійсно створюють справжній захисний купол, але є маленький нюанс. Ці антени потребують захисного куполу, захисного кожуху. Якщо у вас є конюшина, але немає захисного куполу, це червона зона, якщо є, то, звісно, зелена. Ну і те саме стосується квадрофілярної антени. Далі, дивіться, рівень захисту корпусу до вібрацій. Дуже важливо, дивіться, дуже важливо, коли я бував у хлопців і я бачив, як вони використовують ті або інші засоби, е, ті або інші засоби, то, чесно кажучи, я просто був в шоці, бо коли там беруть пластиковий чемоданчик, якось його скотчем примотали на, як його називають, на квадрик, этот квадрик поїхав, там ті антени отак от болтаються, він поки проїхався по тих кочках,
Все, с Богом.
Что там?
Все те же на манеже, блядь.
Естественно, прыгай.
Только ты на нее дуй, у меня булка одна только.
Сейчас.
Сука, за сутки дважды, блядь.
повернувся, вже одна антенна зламалась, інша відкрутилась, відвалилась. Тому це дуже важливо, наскільки ваш прилад, той, який ви купуєте, або той, який ви виробляєте, все ж таки стійкий. Я вже про це багато разів казав. Тому, звісно, тут є теж зони червона, жовта, зелена. Зелена – це літи фрезерована алюмінієві корпуса. Да, я є прихильником таких корпусів. Жовта – це ударостійкий захисний кейс, виготовлений з А Б С пластику. Ну, це звичайні кейси, всі їх бачили там і так далі. Ну і червоний – це пластиковий корпус, електричний пластиковий корпус, просто пофарбований, там, не знаю, там якийсь сірий або зелений колір. Кріплення антени проходило, кріплення антени на дах автівки. Дивіться, дуже важливо. Тут є два моменти. Кріплення або е, магнітне, або е, механічне. Тобто, про що ми кажемо? Дивіться, от є, наприклад, у нас такий девайс, тут зверху стоїть засіб наш, джамер, да? Він може бути прикріплений до даху автівки достатньо жорстко, тут там, не знаю, там на якісь там е, А яка болтаха може бути на магнітах? Да? Дивіться, там раз. Чик. Чому я кажу про магніти? Дивіться, я бачив, як треба було оперативно зняти. Там хлопець залазив, щось крутив, винімав. Тут так зняв, поставив. Е, свого часу ми їхали на е, Б М двадцять один Град, по-моєму, да? Е, і заїхали, і гілки просто так шх. Якби він був на магнітах, його би просто так шх, і він би там впав. Він був жорстко прикріплений, там і корпус пластиковий розвалило тими ветками і так далі. Тому я вважаю все ж таки, що, на мій погляд, краще, коли магнітне кріплення. Так, переходимо до живлення.
До живлення. Дивіться, живлення може бути або від живлення від внутрішнього акумулятора та зовнішнього джерела безперебійного живлення, це зелена зона, звісно. Живлення від двохсот двадцяти вольт – це червона зона. Я не є прихильником, і з того, що я бачив, що дійсно є проблема, коли особливо хлопці десь там на позиції, ну, не завжди є поруч генератор там і так далі, або інвертор той собою тягають. Це така не дуже гарна історія. Я є прихильником все ж таки живлення або від акумулятора, або від дванадцяти двадцяти чотирьох вольт зовнішнього живлення. Да? Тобто для мене це жовта зона. Так, система охолодження, наявність
радіаторів, наявність вентиляторів для того, щоб настроїли конвекцію, кондукцію, зелена зона, звісно, бо інколи береш той прилад, я кажу, друже, у тебе тут є хоч один радіатор? Він каже, ні. Я кажу, дивись, оці історії, вони дуже сильно гріються. Оці історії, це ді сі ді сі перетворювач, він дуже сильно гріється, да? Або такий от, наприклад. Ну, не сильно, але гріється, дивіться, це ж тепло, його треба кудись віддавати. Якщо немає, звісно, е- куди віддавати тепло, то цей модуль завади, він просто вийде з ладу. Так, тому тут теж все зрозуміло, я думаю, нічого тут такого немає. Наявність електричного елемента захисту від перегріву. Дуже важливо, дивіться, в деяких, ну, ще раз кажу, коли вони перегріваються, да, їх потрібно вимикати. В деяких всередині стоїть все ж таки термопара, яка його вимикає, але не скрізь. Да? Тому я б радив би, коли ви купуєте, питати у виробника, чи є там відповідна термопара і відповідний електричний модуль, який керує. Тут, тут сюди прикручується тепло, термопара. У разі перегріву, там, не знаю, там від сімдесят вісімдесят градусів, він вимикає живлення на цей прилад. Тому, звісно, так, ні, так, зелена, ні, червона. Але ще раз хочу наголосити, це не, не настільки критично, скільки пункти один два. Так, наявність електричного захисту від переполюсовки. Дивіться, те, про що в попередніх відео я багато разів казав, дуже часто, наприклад, коли використовують пряме підключення на двадцять чотири вольта, да? Хоча вони всі люблять двадцять вісім вольт, до речі, ну, але у нас є автівки, які їздять на двадцять чотири вольта.
І туди ставлять ну, в корпусі джамер з антенами, цим модулем радіозавад одразу напряму підключають. Але є проблематика. Ну, я розумію, що не всі там електрики, не всі розуміються, якого кольору червоний,
Не кольору, а колір червоного, що це плюс чи мінус, і можуть переплутати. Тоді такий модуль одразу вийде з ладу. Тому я є прихильником моделі, треба питати, що краще на дванадцять вольт, краще, коли стоїть такий модуль, краще стоїть, коли перетворювач ді сі ді сі. Я, до речі, прихильник саме таких перетворювачів, бо тут, принаймні, є захист. Це, до речі, перетворювач дванадцять двадцять вісім на сто сорок ват п'ять ампер. Це точно такий же перетворювач, але на сто ват. Але він не герметичний, ну, там, бачите, розміри, ви ж бачите, які, да, там, ну, тобто, не знаю, мені він не дуже подобається. Так, наявність індикатору, наявність живлення приладу та роботу модуля, ну, наявність індикаторів, да, так, ні, тобто, е, е, індикатор живлення е, присутній, відсутній. Бувало, так зустрічаю, там, вмикаєш, я кажу, він у вас працює, я кажу, хрен його знає, не знаємо. Жодних індикаторів немає. Або бувають інші, вмикаєш, а там тих світодіодів горить, як йолка реально навесна.
Так, захист від впливу природних лічильників, це буває, були корпуси, які були не пофарбовані, вони просто реально від, не знаю, там парових газів, від чого, вони просто окислились, там гнили там, і так далі. Так, можливість, це не потрібно. Це ми просто там писали, це пункт сімнадцять. Пункт вісімнадцять. Наявність дистанційного пульта керування, це дуже важливо. Дивіться, я поставив так. Пульт керування з дротовим підключенням – це зелена зона, радіо – це жовта зона, відсутність, звісно, пульта – це червона зона. Про що йде мова? Дивіться, є там
Зона, радіо – це жовта зона, відсутність, звісно, пульта – це червона зона. Про що йде мова? Дивіться, є там прилад, десь він там у вас стоїть в кущах або на даху автівки, ви не знаєте, працює він, не працює. У вас, наприклад, є такий засіб. Да? Чудове рішення, питань немає, але, на жаль, є проблема в тому, що ви тут не бачите, увімкнули ви там, не увімкнули, ну ви щось там клацаєте, да, але ви не бачите, працює у вас е, все ж таки ваш е, джамер чи не працює. Я є прихильником, коли от є такий, такий пульт, такий пульт, бачите, тут є у нас індикатор, не індикатора, перемикач включення, і тут у нас є індикатор е, опору та живлення. А також тут є така інструкція, де написано, що якщо у вас цей пульт підключений, да, там ток, наприклад, сто, перепрошую, опір, там, не знаю, там скільки тут, шість-вісім ампер по дванадцяти вольтах, то це один джамер, чотирнадцять-п'ятнадцять ампер, то це у вас два передавача працюють, там, ну і так далі. Да, там нуль, то це значить передавач взагалі не працює. Чому це зручно, удобно, хочу пояснити. Був у мене випадок, коли Хлопці вмикають е, джамер з трьома модулями. Трьома модулями було, да. Але я бачу по аналізатору спектра, що один з модулів не запустився. Дійсно, бувають такі випадки, коли чомусь, особливо модуль на сімсот, не запускається.
На сімсот не запускається. Його треба все вимикати, знову вмикати. Ну, принаймні, це зручно, індикативно дивитися.
Що тут у нас ще? Давайте швиденько. Дроти, якими виконується з'єднання засобів РЕБ та Т З, армовані резини. Ну, тут, от, наприклад, я як тут, це резинові дроти, вони взимку не замерзають, нормально тримаються, можна ще армовані використовувати. Ну, принаймні, я вважаю, що це дуже важливе питання, на яке теж варто звернути увагу.
Звернути увагу. І саме головне, друзі мої, це пункт двадцять, це гарантоване забезпечення.
Е, зараз я вставлю ще один блок з Мадяром, для того, щоб ви все ж таки послухали ще його і переконались в тому, що я кажу правду.
Тоді як керування уже давно і воїнами З С У, пілотами, і хробачим говняним військом кастомізується чи не в окопних умовах завдяки зміщенню частот керування, про котрі теж фахівцям відомо, а я публічно кажу, коли ви купуєте для своїх військових, для тих організмів, котрі ви підтримуєте, засоби окопних ребів, вимагайте у виробника, щоб в ньому були включені генератори подавлення нестандартних частот. Вам треба закрити керування на сьогоднішній день від семисот мегагерц, там шістсот вісімдесят, шістсот сімдесят, таке інше, від семисот до тисячі. Це мінімальний пакунок, котрий має бути зашитий у той засіб окопного ребу для подавлення. Вам зазвичай пропонують стандартні рішення вісімсот шістдесят вісім дев'ятсот п'ятнадцять. Це не працює. Концентрація таких дронів не перевищує п'ять відсотків. Це там, де лінивий чи тупорилий хробак, котрий не вміє кастомізувати е- е- частоти керування. дев'яносто п'ять відсотків дронів вже літають на понижених частотах керування, якраз що знаходяться в тому діапазоні від сімсот мегагерц, ну, до тої тисячі, котра є стандартна. І я тут зовсім ніяких секретів, таємниць не розкриваю. Ідіть в жопу, блядь, чорнороті експертні е, формувачі думки, адже в площині цієї інформації, загальнодоступної, але не всіми усвідомлюваної, стоїть життя наших бійців напередку, котрих ви своїми зусиллями, своєю небайдужістю, фінансуючи ті засоби радіоелектронної боротьби окопні, обнадіюєте, адже ви зібрали гроші, ви придбали якийсь засіб, передали його військовому, військовий розуміє, що він є захищений. І він від цього, поведінка у нього зовсім інша під час Маневрування, перебування в, на позиціях, пересування і таке інше. І він впевнений, що він захищений від атаки еф пі ві дрону, а це не так, адже в більшості тих засобів окопних ребів не передбачено подавлення нестандартних частот, на котрих зараз пересувається, уважно мене почуйте, дев'яносто п'ять відсотків використовуваних ворожих, в тому числі наших, дронів еф пі ві.
Слава Україні, друзі мої! Бережіть себе і не забувайте купувати реби у якісних перевірених постачальників. А постачальники, ті, які хочуть займатися цим питанням, зверніть увагу на ці рекомендації. Дякую.